40 кілограмів вареників, молода картопля, хлібобулочні вироби, величезна кількість консервацій, засоби гігієни, овочі, зелень, більше сотні футболок, медикаменти і не лише. Все це волонтери Буковини підготували, аби відправити на схід для українських солдат. Та лишень вони знають, скільки сил знадобилося, аби зібрати всю цю допомогу. Кажуть, чи то виснажились, чи то вважають, що через перемир'я потреби в тому немає, але останнім часом буковинці допомагають менше, ніж рік тому.
Домашній різний, асортимент буде теж різний. Тушоночки. Підтримка зараз менша, набагато менша, але ми все ж таки стараємося, сили маємо, так, і Богу дякувати, ходимо, Бог сили нам дає і стараємося. Коли хлопці нам з передової перезвонять і питаються, а коли ви до нас приїдете? І ви знаєте, і зараз далі, як кажуть, включаєш свого моторчика і далі вперед, і, як кажуть, з піснею, тому що, ви знаєте, ми з ними дійсно стали рідними.
Волонтери розповідають, що тепер не соромляться стукати у ще більшу кількість дверей та трапляються й такі, котрі самі шукають волонтерські організації, аби бодай чимось допомогти. І найбільше їх тішать креативні українці. Сало в тюбиках, сухий борщ, чого лише не придумували, а тепер ще й дезінфікуючий та лікуючий засіб патріотичний. На ньому напис «Слава Україні!».
Тут я прочитаю маленьку інструкцію, для чого він. Тут іде при пораненні, при обробці ран, при дезінфекції води, рани, при дезінфекції горла, якщо якесь запалення маленьке, ангіна.
Лідія Гаїна каже, що, як і раніше, наші хлопці на Сході потребують одягу, прилади нічного бачення, завжди свіжий запас вітамінних наборів, огірків, помідорів, цибулі, медикаментів і, що найважливіше – уваги.
Наші діти там стоять, вони страдають, голодують в холоді, в страху. А ми тут в теплі, в добрі, ми можемо зробити всі, прикласти свої сили, зробити все, щоб їм облегчити їхнє там життя.
Почесну та водночас небезпечну місію відвести допомогу бере на себе буковинець Роман.
Продукти ми вже на телебачення їм відвозимо, це все те, що не так багато, але ми з них, так будемо казати, витягуємо.
Не зупиняють його численні обстріли, які влаштовували сепаратисти і в які не раз доводилось йому потрапляти. 128-ма бригада у Дебальцевому, 93-я у Пісках, військовослужбовці у Широкіному та Опитному вже отримали гостинці від цих волонтерів. На черзі 28-ма бригада.
Цього разу так, отримує 28-ма бригада, це четвертий блокпост. Він розташований дуже складно, тому що він знаходиться близько дуже до сепаратистів. Він фактично в полі розположений. Це хлопці, котрі знаходяться в бліндажах, вони не знаходяться в приміщеннях, вони в бліндажах знаходяться. Тому сама доставка туди трошки ускладняється, бо це треба в поле заїжджати. Ну, як кажуть, з Божою допомогою доставимо.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.